АнгелиМожутьВсе. Авторка Інна Турянська. Читає Валентина Виноградова. Вподобайка, підписка, комент. Хай лунає рідне слово, український контент. Усі знають, що у кожного з нас є свій ангел-охоронець, але не всім відомо, що він не тільки оберігає нас, але й може здійснити наші заповітні мрії. Проте це можливо лише раз у рік в ніч перед Різдвом. Місто кипіло життям. Люди були такі зайняті, що не помічали навіть один одного. Кожен кудись біг, щось купував, і мало хто мав час просто посидіти, щоб випити кави. Вона намагалася побачити хоч щось хороше в цьому дні, та не могла. Але потім знайшла в кишені куртки чупа-чупс, який нещодавно їй дали замість решти в магазині, і настрій трохи покращився. Вона дасть малій цю цукерку, і хоча б у її очах зародиться радість. Вона не часто купує їй цукерки, не тому, що не любить, не тому, що вони псують зуби, а тому, що у неї немає коштів. Лара вже кілька років бореться з бідністю, але поки програє цей двобій. Вона зі всіх сил старається, працює на двох роботах, але коштів все ж не вистачає. Її маленька п'ятирічна донька у всьому намагається підтримувати маму, ніколи не скиглить через те, що в неї мало іграшок, але, як і всі діти, чекає, щоб мама купила їй ту ляльку, яку вони бачать щодня, проходячи повз скляну вітрину великого іграшкового магазину. А Лара понад усе хоче подарувати їй ту ляльку, але ніяк не виходить назбирати потрібну суму. І ось скоро Різдво, час для здійснення дитячих мрій. Але мрія її маленької Софійки навряд чи здійсниться цього року. Привіт, Софійко. Привіт, мамочко. Ти сьогодні швидше. Невже відпустили з роботи? Запитала Софійка, дивлячись на матір радісними очима. Так, сьогодні відпросилася швидше. Хочу провести більше часу з тобою. Ти ж знаєш, що перед святами завжди дуже багато роботи. Ага, багато роботи і так мало тебе, із сумом сказала дівчинка, одягаючи курточку.
До речі, ось, тримай, маю для тебе невеличкий смаколик. Дякую, мамочко. Вони вийшли на двір. Було дуже холодно, з неба сипався пухнастий сніг, ховаючи з собою сліди метушливих людей. Лара глянула на свої поношені черевики і відчула, як холодна вода просочилась крізь них, забираючи залишки тепла. Але потім перевела погляд на ніжки доньки. На них були новенькі рожеві черевички, і їй стало тепліше. «Давай зайдемо в АТБ, купимо щось для вечері», – запропонувала Лара. «Добре, купиш мені ще один чупа-чупс». «Куплю», – відповіла вона, усміхаючись. В магазині було дуже людяно. Воно й не дивно, перед святами люди купують більше, ніж зазвичай. Вітрини горіли яскравими гірляндами, а прилавки були повні смачної їжі. На відміну від інших покупців, у Лари в кошику було ще достатньо місця. Стоячи на касі у черзі, Лара помітила, що Софійки поруч немає. Жінку охопила паніка. Вона бігала по магазину в пошуках доньки, але малої ніде не було. Дівчинку мало цікавив продуктовий магазин. Її манив магазин навпроти. Тут жили іграшки. Вони жили у своєму світі, чекаючи на нову домівку. Навіть бездушним предметам потрібно, щоб їх хтось любив і забрав до себе. Софійка підійшла до вітрини. Там, крізь прозоре скло, на неї дивилася її власна велика мрія – лялька. Вона була прекрасною. Великі очі, кучеряве волосся до колін і розкішна сукня, оздоблена мерехтячим бісером. Дівчинка зайшла всередину. Вона була тут кілька разів із мамою, купувала книги та розмальовки, але ляльки в неї не було ніколи. Бо вона не хотіла будь-яку. Софійка була закохана у ляльку з вітрини. Оксана одразу помітила маленьку самотню дівчинку, що зайшла до магазину. Вона бачила її раніше, але та завжди була з мамою, тож вирішила підійти познайомитися.
Привіт, маленька красуня, подобається лялька. Софійка відвела погляд від дивовижної ляльки. Добрий день. Так, ця лялька просто прекрасна. А як її звуть? Насправді у неї ще немає імені, але ти можеш вибрати для неї, яке захочеш. Справді? Тоді я назву її Емілією. Як думаєте, це хороше ім'я? У Оксани щось боляче стиснулося в грудях. Вона мало не заплакала, але тихо відповіла: «Найкраще в світі». Знаєте, моя мама обіцяла купити мені її на Різдво, але я знаю, що не купить. Чому? Бо у мене є скарбничка, куди ми разом відкладали кошти цілий рік на цю ляльку. Вчора я заглянула туди, там їх немає. Може, твоя мама просто переклала їх кудись? Знаєш, мами завжди виконують те, що обіцяли. Ні, я знаю, куди вони поділися, сказала Софійка, показуючи на свої ніжки. Мама купила мені за них черевички, а мені не сказала, щоб я не плакала. Але я б не плакала, бо знаю, що вона мусила так зробити. Мої червоні чобітки, які я носила минулої зими, стали на мене маленькі, тож ляльці доведеться ще трохи зачекати на мене тут. Наглянете за нею, добре? Звісно, а знаєш, ця лялька особлива і дістатися може лише такій особливій дівчинці, як ти. Ого, вона дійсно неймовірна, із захватом в голосі сказала мала. А де твоя мама? Чому ти сама? Вона, напевно, шукає тебе. Мама купує продукти в АТБ. Думаю, скоро прийде. Софійка хотіла ще розказати, що вони сьогодні їстимуть вареники з вишнями, але її перервав наляканий голос матері. Слава Богу, ти тут! Я весь магазин оббігала, думала, ти загубилася серед людей. Мам, чому ти хвилювалась? Я лише хотіла відвідати Емілію, мою майбутню ляльку. Донечко, ніколи більше не ходи без мене. Добре? Добре, мамо. Дякую, що наглянули за нею, сказала Лара, звертаючись до продавчині. Моя донька марить цією лялькою.
Все гаразд, у вас просто чудова донька. Я знаю. Ще раз дякую. Оксана провела їх до виходу і запитала: як звати ляльку, я сьогодні дізналася. А як звуть тебе, маленька принцеса? Я Софійка. А вас як звати? Оксана, відповіла та, простягаючи малій на прощання маленьку фігурку ангелочка. Твій ангел може здійснити твою найбільшу мрію. Потрібно виконати лише одну маленьку умову, сказала Оксана, шепочучи Софійці на вушко. Яку? Тихо запитала Софійка. Треба лише вірити в нього. Софійка наминала свої улюблені вареники з вишнями, тримаючи у руці маленького ангела. Мам, а це правда, що на Різдво може статися справжнє диво? Звісно, правда, бо саме на Різдво і сталося найбільше диво. Яке, мам? Розкажи. Колись дуже давно, у різдвяну ніч, народилося маленьке дитя, але воно було не просто дитиною, а самим Богом. Про це свідчила яскрава зоря в небі і ангели, які співали хвалу Богу. Його назвали Ісусом. Він робив багато добра і справжніх див. І де зараз Ісус? На небі, але Він завжди приглядає за нами, даючи нам своїх ангелів-охоронців. Ангели можуть багато що, навіть здійснювати бажання. Оксана зачинила магазин і пішла додому. Сумні спогади знову огорнули її, і сльози нестримно побігли по обличчю. Пройшло вже 4 роки, а досі боляче, так, наче в той день, коли її мрії більше не стало. Оксана завжди була щасливою людиною. У неї був хороший люблячий чоловік, власний бізнес. До повноти щастя не вистачало лише дитини. Одного дня вона стала найщасливішою. В той вечір вона не могла дочекатися чоловіка з роботи, щоб розказати радісну новину. У них буде донька. Вона, як несамовита, носилася по різних магазинах, скуповуючи маленький дитячий одяг. За кілька місяців усе вже було готово. Залишалося лише чекати, чекати на маленьку Емілію. Саме це ім'я здавалося їй ідеальним. Коли Оксана була вже на 8-му місяці вагітності, Її збила автівка. Хтось просто не зупинився, коли вона переходила дорогу. Вона пам'ятає лише удар, а потім лікарня. Оксана не пам'ятала, що сталося, але вона точно знала, що щось недобре. Її цікавило лише одне запитання. Як моя донечка? Де моя донечка? Вона з жахом дивилася на живіт і розуміла, що дитини там немає. Де ж вона? Де її маленька Емілія? І лише повні очі сліз чоловіка відкрили їй жахливу правду. Емілії більше немає. Декілька днів вона взагалі не говорила. Їй не хотілося їсти, ходити, будь-що робити. Але найстрашніше було ще попереду, коли за рік вона прийшла до лікаря на огляд і почула: «Мені жаль, але швидше за все у вас уже не буде дітей». З того моменту вона більше не була щасливою і не буде більше вже ніколи. І сьогодні дівчинка схожого віку з її можливою донькою знову нагадала про втрату. Втрату, яку не вдалося пережити. Їй і досі боліло, а в серці жила образа на того водія, на життя і, напевно, навіть на Бога. Чому її ангел-охоронець саме в той день відвернувся від неї і не зберіг її маленьку доньку? Оксана так її чекала. А тепер життя неповноцінне, мрії розбилися, надія згасла. Ми не можемо знати, чому в нашому житті стаються недобрі речі, чому ми втрачаємо рідних або хворіємо. Але в цьому аж ніяк не винні ангели і тим більше Бог. Вони оберігають нас від багатьох бід, про які ми навіть не здогадуємося. Саме вони не дають нашій душі зіпсуватися і загубитися в злобі. Їхні крила здатні не тільки літати, а й огортають нас у час біди та скорботи. Якби не Бог, світ вже б загинув від того зла, яким сповнений. І будь-що хороше не трапляється просто так. Це не випадковість і навіть не везіння, це велика праця ангелів.
Лара, мов на крилах, летіла з роботи. Їй дали премію, і досить велику. Вона зможе купити своїй доньці омріяну ляльку. Вона вже бачила, як в очах малої розквітає радість. Ще кілька хвилин, і вона буде в магазині. Але раптом Лара впала. Підводячись, вона помітила, що її черевики остаточно порвалися. Ну як же так? Вона була за крок до здійснення цієї мрії. Ні, не можна втрачати надії. Майстерня, може, там вирішать її проблему. Вибачте, пані, але тут вже нічого лагодити. Ці черевики вже давно пора викинути. Вони вже своє відходили, сказав Ларі чоботяр, віддаючи взуття. У жінки наче все рухнуло всередині. Надія, яка щойно розгорілася, одразу ж погасла. На дворі дала волю сльозам. З напівбосою ногою покрокувала у взуттєвий магазин. У неї немає вибору. Вона мусить купити собі нове взуття, і навіть якщо обере найдешевше, на ляльку вже все одно не вистачить. Відчай просто давив її, їй не хотілося довго вибирати взуття. Лара просто вибрала те, в якому було зручно і тепло, заплатила, взула і пішла за донькою. Оксана любить свою роботу, їй подобається її казковий магазин. І хоч вона не має власних дітей, її люблять не її діти. І діти справді її люблять. Дехто просто заходив поговорити. Вона з радістю слухала дитячі розповіді і просила заходити ще. Робота заповнювала порожнечу, яка була в її серці. Оксана зробила собі кави і спостерігала за перехожими крізь вікно. Її увагу привернула Лара, яка з сумом в очах йшла вулицею. Оксана згадала очі маленької Софійки і ясно зрозуміла, що треба робити. Вона поставила каву на стіл і вибігла на двір покликати жінку. Лара просто йшла, не помічаючи нікого. Вона підвела доньку, не виконала обіцянку, хоч і хотіла цього понад усе. Гаряча кава повернула Лару до життя. Ароматний напій, ковток за ковтком, давав їй тепло, якого так не вистачало.
Я вас затримую, дуже поспішаєте? Запитала Оксана. Насправді, ще є кілька хвилин. Іду за Софійкою в садок. Дякую вам за гарячу каву. Ви виглядаєте засмученою. Щось сталося? Просто сьогодні невдалий день, от і все. Але нічого, скоро Різдво. Варто відпустити всі образи і розчарування, щоб це свято було світлим. Софійка обожнює Різдво. Я дуже сподіваюся, що зможу зробити його кращим. Оксана встала і підійшла до вітрини, взяла ляльку і загорнула її, подаючи Ларі. Це подарунок для вашої доньки. Я знаю, як вона мріяла про цю ляльку. У мене немає власної доньки, хоча я дуже її хочу. Я не можу здійснити власну мрію, але допоможу здійснити Софійчину. Лара не могла говорити нічого декілька секунд, але згодом відповіла: Я вам щиро вдячна, але це дуже дорогий подарунок, я не можу його прийняти. Вважайте цю ляльку подарунком ангела, різдвяним дивом. Інколи люди думають, що здатні робити добро. Дехто робить це на показ, а хтось, навпаки, приховано від усіх. Та насправді добрими є не ми самі, а саме янголи роблять нас такими. Бо добро, яке зароджується в серці, це частинка Бога, що живе у наших душах. Якщо ти зробив добру справу, ти був обраний для цього Богом. Саме Він послав частинку світла у твоє серце. Софійка сиділа на ліжку, стискаючи в руках фігурку свого ангела. Вона часто говорила з ним, відколи Оксана подарувала їй його. Вона розказала йому про Емілію і як вона мріє колись мати ту ляльку, про маму Лару, яка багато працює, і як вона її любить. До кімнати зайшла Лара, сіла поруч і, обійнявши малу, тихо сказала: «Ти знаєш, яка сьогодні ніч?» «Так, завтра Різдво, таке чудове свято». «І що це означає?» «Те, що в цей день народився Спаситель усіх людей, і ангели співали йому хвалу». «Це правда, доню. А ти знаєш, що ще вміють робити ангели?»
Так, вони можуть здійснювати бажання. Знаєш, до мене минулого вечора прилітав ангел і дещо сказав. Справжній ангел? Так, він сказав, що здійснить твоє бажання. Тож хутчіше біжи до ялинки і подивися, що він там залишив для тебе. Софійка швидко підвелася і побігла в сусідню кімнату. Там під ялинкою лежала велика коробка. Дівчинка почала швидко розпаковувати її, і коли звідти показались локони, вона вже точно знала, що всередині. Емілія! Це ж Емілія! Оксана мала рацію. Ангели дійсно існують. Дитячій радості не було меж. Оксана була щасливою того вечора. Вперше за багато років вона відчула тепло, яке заповнило її серце. Там вже немає порожнечі, тільки спокій. Всередині назріло прощення. Гнів, який стільки років давив її, почав відступати. Гарячий камін зігрівав її руки, а обійми коханого давали сил. Вона ще не знає, що за 2 тижні ось так знову, сидячи перед каміном в обіймах чоловіка, вона дізнається про справжнє диво. Кожного місяця Оксана робить тест на вагітність, сподіваючись дива, і новорічний ангел не тільки вселив добро в її серце, а й подарував нове життя. Оксана з чоловіком здивовано дивилися на тест, на якому було 2 смужки. Вони сіли біля каміна, міцно обійнявшись, і смакували своє щастя. Віра завжди сильніша від безнадії, тому вірити варто навіть в хвилини безнадійності. Маленький ангел зробив сьогодні багато роботи, здійснив чиїсь мрії, зберіг чиєсь життя, обійняв самотні душі. В цю ніч він має зробити ще одну справу – полетіти в самотній будинок на околиці міста. Там живе чоловік, що цурається щасливого життя. Він дуже самотній і втратив не лише друзів, а й самого себе.
Він був дуже щасливий раніше, мав красиву дружину, яка народила йому доньку, але він її ні разу не бачив, бо ще до її народження вони розійшлися, і все через випивку, якою він так захопився, втративши всіх, кого любив. Їй зараз 5 років, і звуть її Софійка. Хіба ж їй потрібний батько, який нічого доброго їй не зможе дати? А коли 4 роки тому він, як завжди п'яний, збив вагітну жінку прямо на переході, то зрозумів, що донька не повинна знати, хто він. Та жінка вижила, але втратила дитину, а він поніс своє покарання. Та навряд чи вона його пробачить, та він і сам себе пробачити не може. І ось за кілька днів до Різдва він звільнився, зайшов в порожній будинок і всім єством відчув свою самотність та нікчемність. Ні, він має залишитися невидимим для доньки. Але сьогодні ввечері йому захотілося вийти на двір і поглянути в небо. Що він там шукав серед зірок, він не знав. І на мить йому здалося, що він там щось побачив. Це ангел? Та бути такого не може. Ангели не являються таким грішникам, як він. Хіба що прийшов вже його час. Він не зрозумів, що це, але одне знав точно – пити він більше не буде. Ніколи. Він просив Бога лише про одне – щоб той його пробачив. Його життя вже не буде таким, як раніше. Він не марнуватиме жодної хвилини і житиме не для пляшки, а для інших людей і для своєї доньки. І він дійсно зміниться і виконає свою обіцянку. Спершу він викине все спиртне, знайде роботу, розшукає ту жінку, що збив 4 роки тому. Вона скоро народить доньку Емілію. Вона скаже, що пробачила його ще на Різдво. Його дружина Лара теж пробачила його, і він нарешті зустрінеться з Софійкою. Яка ж в нього гарна донька, і який же він щасливий! Таким він не був ще ніколи.
Ми не можемо все, але ангели можуть, бо вони Божі посланці, яких можна побачити лише перед Різдвом. Тільки потрібно вірити в них та у диво Різдва. Вірте в диво, любі друзі! Щасливого вам Різдва!